Це розповіді про назви, які у пам'яті, і ми хочемо їх залишити нашим дітям.
Мої, будемо казати, пращури вибрали місто вдоль берегів річки Калка. Ця річка становилась повноводною, коли вона протікала через наше село, тому що було дуже багато джерел. От з цих балок,
Угу.
з кожного джерела збиралися струмочки і впадали, вони становилися повноводними і впадали в річку Калку. В нашому селі дуже багато було колодязів, дуже багато було джерел. Вони мали свої назви. І хто це, це джерело зробив, цим іменем і, это, ну, і називалося, да, і називалося це джерело.
Називались.
Ось таке джерело Целган Пегас. Целган по-гречески это что? Это выжерки. Целганья, целганья, выжерки. Вот. Ну, я помню, я, допустим, не знаю цю людину, яка викопала цю, це джерело, бо вона померла дуже давно, мені тоді ще не було, я ще не народився тоді. Но я знаю е, родичів, там, його синів. От, ці були, це були дуже худі люди. От, і шкіру мали таку засмаглу, чорні такі вони були. І я так думаю, кличка у нього улична була Цилган. Він був худой, такий засмажений. От. Коли довго в селі не було дощу, батюшка збирав людей, і вони з молитвами, з іконами йшли до цього джерела. В це джерело вони кидали якісь там монети і просили дощу.
Моя рідна тітка Люба згадує, як на зелені свята з літніми жінками вони ходили до криниці молитися Всевишньому, щоб пішов довгоочікуваний дощ. А потім вони пили е, воду з цієї криниці, а ще вони зав'язували на кущі різнокольорові стрічки, знак подяки природі.
Було таке. Ну, а потім, коли в нас відкрилися кар'єри, почалися взриви, от ці джерела е, е, ну, пропали. Тобто воно, мабуть, пішло здвиг цих горизонтів в результаті взривів, і ці джерела пощезли.
Угу.